Вітаю, брати і сестри. Сподіваюся, що вихідні ми могли плідно послужити для Господа, а також трошки знайти часу, щоб відпочити і з новими силами в цей тиждень на навчання. Так, да? Ви посміхаєтесь, значить все добре. Добре, я хотів запитати вас, чи є у вас улюблений біблійний герой? У кого який є? Звісно, що всі ми служимо Ісусу Христу, ми хотіли були подібними бути на Ісуса Христа. Але ж, окрім Ісуса Христа, в Біблії є багато людей, історії яких описана, життя яких розкрите, і які також служать нам для прикладом для наслідування, наприклад, як Павло, да, який говорив, що будьте такими, як я, як я такий, як Ісус. А є у когось улюблений біблійний герой? Є. Хто може поділитись? Да, будь ласка. Даниїл, дякую. Йов, ух ти. Степан, так, чудово. Самсон, ух, сила. Ездра, да? Добре, добре. Як на рахунок Варнави? Сьогодні хотів би запропонувати вам декілька уроків із життя Варнави. І е, текст, який я буду читати, це Дії апостолів, одинадцятий розділ. І е, тут описаний цей епізод з його життя. Варнава – один з моїх найулюбленіших біблійних героїв, і я хотів би запропонувати сьогодні цей текст і це оповідання. Дії апостолів, одинадцятий розділ. Я прочитаю трохи вступ з дев'ятнадцятого розділу, щоб ми зрозуміли, що за події відбуваються. Дії одинадцять дев'ятнадцять. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії і Кіпру і Антиохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антиохії, говорили до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Це е, такий вступ. Ми бачимо, що коли церква в Єрусалимі, велика церква була розсіяна через утиски, через гоніння після Степана, то люди розійшлись і вони стали переселенцями, В П О, як ми кажемо, біженцями. І вони йшли і проповідували про Ісуса Христа, проповідували кому? Євреї для євреїв, свої для своїх. Тоді ще у них не було розуміння, що Євангелія, вона для всіх народів, і церква має складатись із всіх народів. Тоді такого розуміння ще не було. Був єдиний випадок, коли Слово Боже звіщалося язичнику, пам'ятаєте?
Корнілій, да? І то Богу потрібна була спеціальна така робота, проведена з Петром, щоб він це міг зробити. І це було нелегко для юдейської ментальності. Але церква складалась тільки з юдеїв, і ось деякі люди почали проповідувати язичникам. І, о чудо! А вони слухали. Більш того, вони цікавились. Більш того, вони навертались до Господа. І не один, не два випадка. Написано, велика кількість людей в Антиохії навернулись до Господа. Антиохія. Це де? Да, Сирія, Турція. Це на північ від Ізраїлю, досить далеко. І там є таке місто. Ми з братами вивчаємо вступ до Нового Завіту. Ми знаємо, що там була війна в, після розпаду Грецької імперії між Селевкідами, Птолемеями. Ось це Антиохія, це була столиця Селевкідів. Звідти прийшов цар, який в другому столітті до Різдва Христового осквернив храм. І ось потім це була вся територія, включаючи Палестину, завойована римлянами. І ось там почалася перша проповідь для язичників. І коли це відбулось, ось що трапилось далі. Ми читаємо з двадцять другого тексту, одинадцятий розділ Дій апостолів. Звістка про них донеслася до Єрусалимської церкви. І вони послали Варнаву, щоби пішов до Антиохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри, і багато людей приєдналося до Господа. Ось тут ми зустрічаємось з Варнавою. І ми бачимо, що апостоли послали цього чоловіка із Єрусалима в Антиохію. Це було досить далеко, це був такий випадок нестандартний, складний, коли перший раз церква почала наповнюватись язичниками, і він був посланий туди, щоб він там, ну, міг дати лад. І коли він прийшов туди, то перш за все написано, яка його була реакція. Перша реакція, ми прочитали з вами. Що він зробив? Звеселився, ще? Побачив. Да, побачивши Божу благодать, написано, зрадів. А, давайте собі уявимо цю ситуацію. А, Антиохія, язичницьке місто, деякі євреї прийшли туди, поселилися, почали проповідувати Слово Боже, навернулась велика кількість поган, язичників. Приходить Варнава і бачить це на власні очі.
А, ну, це певна проблема, так? Що з ними робити? А, ми розуміємо той контекст, що язичники від юдеїв дуже сильно відрізнялись. Вони відрізнялись ментально, вони по-різному думали, різна філософія була життя, різне розуміння життя. Вони відрізнялись культурно, це була зовсім інша культура, вони по-різному вдягались, по-різному проводили час. Наприклад, язичники відвідували амфітеатри, євреї ніколи туди не ходили і так далі. А це вони відрізнялись релігійно. Ті, ті були, вірили в багато богів. Це там пантеон цілий богів в грецькій культурі, в римській культурі. А вони посвячували там їм м'ясо, це цілі ритуали були. Євреї взагалі, це були монотеїсти, люди, які вірили в єдиного Бога, які завжди все робили з молитвою, робили з певними ритуалами теж зовсім іншими. Зовсім різні люди, зовсім різні культури. І ось приходить Варнава і бачить цих людей, які зовсім не такі, а вони по-різному, по-іншому вдягаються, по-іншому співають, по-іншому говорять, а все у них по-іншому і говорять, що вірять в Ісуса Христа. Звісно, що це викликало певні проблеми тоді. Ми знаємо, які проблеми були в церкві з, з тим, коли язичники наверталися до Бога. І що побачив Варнава, цікаво, коли прийшов туди? Він побачив не проблеми, він побачив не оцю велику юрбу людей. Він за всім цим, написано, побачив Божу благодать. Цікаво. Прийшовши і побачивши Божу благодать, він зрадів. Подивився він в їхні очі і побачив там вогонь любові, який запалив Ісус Христос, прийшовши в їхні серця. Він побачив, як їх обличчя змінилося, коли вони увірували. Він послухав їхні промови, і він звернув увагу, що ці люди вже не славлять пантеон римських богів, вони славлять Ісуса Христа. Він побачив їхнє життя змінене. Зовсім нові люди, перероджені, народжені згори. Він побачив Божу благодать, Божу дію в їхньому житті. І, незважаючи на всі ці зовнішні ознаки, він зміг розглядіти, як Бог попрацював в їхніх серцях. І він зрадів. Він зрадів, написано, тому що він побачив, що це Бог торкнувся їхніх сердець. І там ще було дуже багато роботи, там ще дуже багато було чого треба робити, але він вже розгледів Божу благодать і зрадів. Ви знаєте, Це для мене такий приклад, щоб ми в нашому житті, коли ми стикаємося з певними проблемами, з певними ситуаціями, або в нашому особистому житті, або серед людей, ми могли звертати увагу на Божу благодать. Якщо ми будемо помічати дію Божу в житті людей, в нашому житті, ми знайдемо привід для радості. Пам'ятаєте, як Яків починає своє послання? Він каже, з великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в всілякі випробування. Пам'ятаєте, да? Знаючи, що, що ці випробування ведуть нас до терпіння і до чого? До досконалості написано. Тобто Божа благодать працює над нами, навіть коли ми впадаємо в певні проблеми, в певні випробування, Бог працює над нашим терпінням, над нашою досконалостю. Яків каже, радійте, з великою радістю це приймайте. Також, коли ми стикаємося з життям інших людей, з їхніми проблемами, з їхніми переживаннями, і бачимо, як Бог проводить їх, як Бог виводить, як Бог розв'язує нерозв'язувані вузли, і бачучи цю Божу благодать, ми можемо радіти навіть тоді, коли важко, навіть тоді, коли ми не, не, не бачимо, можливо, ще вихід із всіх ситуацій, але ми бачимо Божу благодать і маємо, і можемо цю, цьому радіти. У мене питання до вас. Чи ви вмієте помічати Божу благодать в вашому житті? Чи ви навчились помічати Божу благодать в житті інших людей? Чи ви вмієте радіти Божій благодаті, незважаючи на весь той тиск, на всі проблеми, які можуть бути в різних обставинах нашого життя? Нехай цей приклад Варнави буде для нас таким гарним уроком, щоб ми, перш за все, щоб з нами не траплялося, де б ми не опинялися, могли би звертати увагу на Божу руку в нашому житті, на Божу благодать, на Божу милість і вчитись радіти тому. А далі, що написано, трапилось з Варнавою, коли він прийшов до Антиохії? Та давайте ще трохи, трохи повільніше. Ми читаємо цей самий текст. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і, і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа. Він зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа. Друге, що про нього написано, він, коли все це побачив, коли побачив Божу благодать, коли він зрадів, то його наступна дія. А що робили люди, особливо юдеї, коли бачили поган, які наверталися до Господа?
Ну, по-перше, вони думали, як вони зможуть сісти за ними за один стіл. Справа в тому, що єврей тоді і ортодоксальний юдей сьогодні ніколи не сяде за один стіл з язичником. Це нонсенс, це заборонено. А тим більше приймати участь в ламані, коли вони сало тільки що їли, коли вони... Ну як це можна? Тобто у них було, ну, я навіть не знаю, як це описати, але таке неприязнь один до одного. Юдей ніколи б не зайшов навіть в дім язичника. Як Петро, пам'ятаєте, він би ніколи туди не зайшов, якщо Бог йому не повелів зайти до того а, сотника. А він міг подумати ще про інше. А що стосується закону? Ведь закон, закон же даний Богом через Мойсея. Закон говорить, що якщо язичники хочуть навернутися до Бога, і так було завжди, всі віки, то вони що потрібні? Ну, по-перше, це обрізання. Ну так, а як інакше? Так завжди було. І по-інакшому ніколи не було ще. Це тільки коли вже церква почалася, люди почали приходити до висновку, що поганим не потрібно виконувати всіх цих постанов закону. Але ще це було на початку, ще не було Єрусалимського собору, ще не було Павла, який отримав цю Божу таємницю від Бога. Ще тільки самий початок. І а, Варнава дивиться на цих людей, на цю юрбу. І він а, має щось приймати, якесь рішення. Він має щось їм говорити. Він має до чогось їх спонукати. А, можливо, до правильної їжі, можливо, до правильного одягу, можливо, до правильних пісень, бо вони ж навіть арфи, напевно, ніколи в руках не тримали. Це ж погане. Можливо, до виконання закону Мойсеєва. До чого він їх спонукає? Давайте ми ще раз звернемо увагу. Він заохочував, що робити їх? Усіх рішучістю серця триматися Господа. Ось до чого він їх заохочував, перш за все. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що він звернув увагу на саме головне, на серце, щоб вони всім серцем з рішучістю трималися Господа. Тому що нам, людям, склонно, ми склонні думати, що нас занечищує щось другорядне. І дійсно, ми можемо занечищуватися через другорядні речі, але саме головне, через що ми занечищуємося, через гріхи нашого серця. Пам'ятаєте, Ісус Христос говорив людям, що не те, що входить в ваші уста, воно вас занечищує, так? А те, що виходить. Чому? А тому що те, що входить, воно проходить через шлунок, виходить назовні і ніякої користі вам не робить в духовному плані і шкоди. А ось те, що виходить із уст, воно виходить з серця. І тому оці погані думки, погані слова, образи, крики, сварки, заздрість, обмови. Оце все написано занечищує вас, тому що воно з серця виходить. І це на що в першу чергу звертає увагу Бог. Пам'ятаєте, коли ви приймали водне хрещення, що ви обіцяли Богу, перш за все? Написано, що водне хрещення – це не е, тілесне. Так, о, обіцянка Богу доброго сумління, правильно? А що таке обіцянка Богу доброго сумління? Це те, що ми обіцяємо Богу на все наше життя, приймаючи водне хрещення, вступаючи в завіт з Ним. А це те, що ми будемо тримати наше сумління в чистоті, тобто наше серце. Наше сумління говорить нам, коли ми щось робимо не так. Бог через сумління говорить з нами. І ми маємо тримати наше серце, наше сумління в чистоті. Коли віруюча людина, вона йде на компроміс зі своїм сумлінням, коли вона не тримає в чистоті своє сумління, вона терпить крах у своїй вірі. І тому Варнава, перш за все, заохочував їх триматися Господа щирим серцем. Він зрозумів, що є щось головне, саме головне, саме першочергове. І потім вже все інше. Все інше теж важливо, але є щось головне. І в нашому житті ми можемо мати певні проблеми, коли ми замінюємо першочергове на головне, головне на першочергове. Так було, наприклад, у фарисеїв. Пам'ятаєте, Христос їх докоряв, що вони комара відсіжували, а верблюда проковтували. Да? А Христос їх докоряв, що вони збирають десятину і приносять з м'яти, аніса, тміна, з таких дрібних речей, а самого головного в законі, суда, справедливості, вірності, вони залишили. Коли прийшов Месія, той, про якого свідчив весь закон і пророки, вони в упор його не бачили. Тому що головне вони пропустили, а другорядне все вони начебто дотримували, але воно Богу було не потрібно без головного. Тому приклад Варнави – це приклад, коли ми маємо розуміти, що є головне, що є другорядне, і перш за все триматись того, що головне. Він, написано, заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа. І таким чином, ми вже взяли два уроки з життя Варнави. Я пропоную, принаймні. По-перше, це те, що він бачив в житті людей, в своєму житті Божу благодать і вчився радіти цьому.
По-друге, він звертав увагу на серце, а не на традиції, якісь закони, обряди, і вмів розлічати головне і другорядне. Ще є третє, третій урок. Ми читаємо далі цей самий вірш. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа. Чому? Що дало розуміння в це Варнаві? А, ви знаєте, що я собі так роблю таке припущення. Давайте уявимо, що замість Варнави апостоли послали когось іншого. Когось з тих братів, які е, були такими, знаєте, конкретними братами, які говорили, та ну, язичники, без обрізання в церкву, як це можна? Пам'ятаєте, було таких багато. Там цілий собор. Е, Я думаю, що якщо когось замість Варнави послали, то вони б там розігнали б всю ту церкву в Антиохії. Але вони, Бог їм дав мудрості, вони послали саме Варнаву. Що йому дало цю далекоглядність? Що йому дало цю мудрість, щоб розрізняти головне, другорядне, щоб радіти Божій благодаті? Ми читаємо, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри, і багато людей приєдналися до Господа. Третя, третій урок з життя Варнави – те, що Варнава був доброю людиною. Ви знаєте, мені здається, що кожен християнин має наслідувати цей приклад і бути доброю людиною. Бо такі слова, як жорстокість, грубість, а неповага до інших, як ви гадаєте, вони з християнством мають щось спільне? Ну, принаймні, не повинні були б мати, да? А ось такі слова, як добрість, лагідність, вони мають щось спільне з християнством, правильно, да? Варнава був доброю людиною. Давайте згадаємо, як Варнава почав своє християнське життя. Що перше ми дізнаємося зі сторінок Писання про Варнаву? Який перший його вчинок описаний, як він навернувся до Господа? Продав землю, да. А він був, до речі, Варнава – це ж не його ім'я. Хто пам'ятає, як звали Варнаву? Осія, Йосія. Правильно, молодці. А хто знає друге питання, трохи поскладніше. Варнава, це ж, виходить, йому дали таке імення. Да? Що воно означає? Син потіхи, правильно. Варнава в перекладі це син потіхи. Тобто це людина, яка несла з собою потіху іншим. Це ось цей чоловік добрий. Добрий – це той, хто переймається потребою іншого. Для кого потреба іншого – це важлива річ. Він був людиною доброю. Тому, коли він побачив першоапостольську церкву, вона складалась з багатьох людей, які навернулись. Багато з них були паломниками в Єрусалим, які прийшли на свято, почули проповідь апостолів, залишились тут. І всі вони потребували якось, ну, за щось жити. Тоді е, Держава не платила В П О. І вони мали якось існувати. І Варнава був один із тих, який приніс гроші до ніг апостолів, продав своє майно і тим самим послужив церкві. Ця людина була добра. До речі, я згадую історію, це було тридцяті роки, а вже шістдесяті роки було повстання в Юдеї, юдейська війна, і римляни повністю подавили це повстання, зруйнували храм, зруйнували Єрусалим. І, напевно, якщо б Варнава не продав цю землю, вона все одно комусь би іншому досталась. Але оця добра людина вчасно прийняла рішення, продала цю землю і послужила церкві. Так почався його духовний шлях. І далі, коли він зустрівся з цими людьми поганими, він був настільки добрий, що він вмістив їх в своє серце, що він послужив їм, і що далі а, з цих людей створилась церква. Написано, він був не тільки добрий, він був сповнений Духа Святого і сповнений віри. Сповнений Духа Святого – це означає, що він підкорив своє життя Богові. Сповнений Духа Святого – це людина, яка послушна Духу Святому, голосу Божому. Коли, до речі, голос Духа Святого інколи Бог говорить до нас не тільки особисто, а інколи через інших людей. Коли апостоли запропонували Варнаві йти в Антиохію, він би міг сказати, а чого я? А чого так далеко? А ви хто? Ви ж апостоли, у вас ключі. Так давайте вперед. А, а чого я один? Багато в нього могло б виникнути питань. Але він пішов. Його направили, і він пішов. Він був слухняний. І слухняний Божому поклику. Він був сповнений Духа Святого і сповнений віри. Віри – це довіри Богові. Він довіряв, вмів довіряти своє життя Богові. Ось така добра людина, сповнена Духа Святого і віри. Це третій приклад з життя Варнави. Тому давайте будемо вчитись радіти Божій благодаті, як Варнава. Давайте будемо вчитись триматися Господа рішучим серцем і помічати головне, що хоче Господь, як Варнава. Давайте будемо християнами добрими, сповненими духа і віри, як Варнава. Нехай Господь благословить нас. Амінь. Давайте помолимось.